Diese Stellung verteidigen!
Усе тут про. Нове повідомлення в чаті.
Stirb endlich! Aufstehen, ja! Diese Position halten!
Усе тут про. Нове повідомлення в чаті.
Ihn zu töten!
Усе тут про. Нове повідомлення в чаті.
Macht uns Feinden leichter und kratzt endlich ab!
Der Feind hat den Zug zurückerobert. Wir werden langsamer. Auf dem Zug sind Verbündete.
Verstanden! Feuer! Der Feind erobert den Zug!
Wir müssen diesen Punkt halten!
Los, wir kapern den gepanzerten Zug! Wir haben schon die Hälfte geschafft. Nehmt alles!
Hey, meine Tasche ist leer! Lade nach!
Der Feind kapert den Zug!
І так, ви на каналі Усе тут про ігри, з вами Усе тут про. Бачу коментар Андрія Кімець. Здоров, здоров. Тебе захват гри з'їхав. Ага, да, точно. Дякую. Да, отаке буває. Не знаю, що таке з О Б С. Можливо, треба нову версію перезавантажити там. Чи може не треба перезавантажити. Ну, одним словом, добре, дякую. Зараз я поправлю це все. І так, отже, друга частина. <clears throat> На жаль, трансляція перервалась. Тому якби продовжуємо. Не знаю, коли перервалась, але одним словом перервалась. Підготував я загін Барикіна, Ємельян Барикін, загін швидкого реагування. Найпотужніший солдат, якого я бачив у грі, зокрема по його перках. Повністю контрольована по перках віддача і по вертикальній площині, і по горизонтальній. Повністю на всі сто відсотків обидва цих перки в нього за закриті, так би мовити. І до нього додав по можливості ще унікальних бійців. Цей зв'язківець, і треба буде, і інженер, треба буде ще знайти штурмовика, дістати, бронебійника, і тоді буде такий собі <laughs> загін з унікальних солдатів. Зброю видав, яку знайшов у себе в арсеналі. Головне, побачити зараз Ємельяна Барикіна і забрав у нього видану йому зброю та е, дав автомат ЛАД на сто п'ятдесят патронів. Думаю, цього буде більш ніж достатньо для ліквідації цілими натовпами противників. Щоправда, єдине, у Барикіна немає мобільності, аж ніяк немає мобільності, від слова зовсім, у нього тільки сім балів дається на мобільність, зате цілих двадцять вісім на володіння зброєю. Побачу, як воно це все буде працювати у нього. І в ньому, в ньому, в ньому, в ньому основна буде суть зарашнього стріму. Буду дивитися на цей загін, як його можна використовувати. Загін швидкого реагування, значить тоді, коли горять позиції, або свої, або ворожі, десь потрібно терміново потужну силу туди закинути, чи для підтримки атаки, чи для підтримки оборони. Тому буду дивитись на Ємельяна Барикіна, як в нього буде з цим всім е, виходити. І також ще на додачу тут унікальні загони штурмовики і за Т сорок чотири десанти з автоматом Федорова. Бронебійники суто додані, аби прокачати бронебійника, принаймні на перших порах е, у загоні Барикіна. Ну і також додана ще машинка. Тут, мені здається, третій Б Р. Ну, основна, основна справа машинки – бути машинкою. Тому, відповідно, на результати я сьогодні не сильно буду впливати битву, але буду дивитися ось на цей загін. Так, ну що ж, поїхали. Досвід є, гроші будуть. Погнали. Попередньо ще я нагадаю, що скоро нам дадуть ще дев'ять тисяч, щось заробимо у боях і будемо далі відкривати ящики, збирати унікальну зброю. Хотілося б ще один автомат ЛАД, щоб в обидвох штурмовиків були ці автомати. Ну, побачимо. Поїхали.
Ха-ха-ха. Ну тут я не знаю. Тут, тут це п'ять позицій. Давайте машинку. Машинку. А, глюк якийсь.
Враг захватил точку Д.
Ні, це, це, блін, глюк.
Наша команда на точке А.
Зараза. Я на...
Враг захватывает Е.
Чи зможу я стрім сьогодні вести? Все, забирай.
Наши захватывают Б.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Мы взяли точку А.
Шло воно все в баню. <clears throat>
Союзники берут точку С.
Загін швидкого реагування поки не може швидко реагувати.
Точка Б под контролем. Враг захватил точку Е.
Так, дезертис. Вийду з цієї битви. Перший млинець ділу не вінець. Спалив сто п'ятдесят відсотків досвіду. Так. Перезавантажуся. Пробую. Походу, знову драйвер вилетів. Добре. Вірніше, не зовсім добре, але попробую щось зробити. Цікаво. А де зображення поділось? Ай, ладно, так.
Зараз вимкну О Б С, потім.